Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Руха Кабіна, і сьогодні у нас буде достатньо незвичайний випуск. По-перше, я передивився Шерлока, знайшов такого ж капелюха, змотивувався і купив собі. Тому цю тему закриваємо одразу ж. Ви знаєте, що Руха Кабіна полюбляє різні аксесуари для своєї залисини, тому ця шляпка стала не виключенням, і ми додаємо її собі. По-друге, ви бачите на своєму екрані Маришку та Леську. Друзі, зараз все поясню, все дуже просто. Маришка та Леська – це ті дівчата з кадрової агенції, яких мені пропонують для того, щоб винайняти собі на роботу. Ви скажете, навіщо? Адже ти говорив, що в тебе вже є типу домовленості з кимось, і ти вже береш того хлопака. І так, все вірно, я беру того хлопака, але як виявилося, для того, щоб відкривати свою контору, наймати туди когось, окрім тих, кого ти бажаєш, потрібно офіційно винайняти першу особу з кадрової агенції, котра буде відповідати всім нормам, які від того требує твій штат. Тому я звернувся до української, звісно ж таки, кадрової агенції в Штатах, де мені надали ось на вибір два варіанти, ті, що мені плюс-мінус підходять по бюджету. Звісно ж, хотілося б побачити Енокентія або ще когось там, але, на жаль, наразі ми маємо обрати між Маришкою та Леською. І, чесно кажучи, в цілому то, якщо подивитися на їхню анкету зараз, ми бачимо, що вони практично однакові. Типу, не зовнішнє, а по скілам і по рейтові плюс-мінус в них все окей. Дівчата недавно прийшли на роботу в США, подали цю заявку в цю кадрову агенцію, і ось все, вже, будь ласка, я обираю когось із них на роботу. І, чесно кажучи, Леська трішки краща, тому я б все ж таки брав Леську. А в неї, дивіться, різниця по зарплаті всього $3, і це не суттєво для мене, як ви знаєте, зате по навичкам в неї на плюс одну навичку більше, а це означає, що вона однозначно краще. Тому я пропоную винайняти саме Лесю. Так, перший рейтовий взнос це 1500, я так розумію, це йде всього в кадрову агенцію. А далі зарплата в неї буде 357 доларів за рейс та 16,50 за милю. Що достатньо, звісно ж, дорого, не знаю, чи буде в нас щось там в плюс, чи буде в нас щось там в мінус, але що маємо, те маємо. А як я й говорив, вона буде сідати, власне, на мою автівку.
На ось цю. Тому одразу ж мені потрібно буде зазначити це все в документах, щоб за нею числився вже не я, а за нею числилася Леська. Бачите, ось зараз оце все в мене так виглядає. Тут числюся я, а всі мої, власне, характеристики мого авто, пробіг, т.д. і т.п. А потім я за цю автівку вже ось поставлю Лесю, а Лесі видам своє авто, і вона буде їздити на ньому. А я, звісно ж таки, пересяду на щось краще.